Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і запрошую до вивчення, слухання, дослідження Божого Слова. Ми ще перебуваємо в часі Чотиридесятниці або передвеликодного посту і, як я вже казав напередодні, винятковим особливим чином звертаємося до місць Святого Писання, в яких Слово Боже оповідає нам про жертву Ісуса Христа, про Його хресну дорогу, про ціну нашого викуплення, нашого спасіння і життя. Сьогодні ми будемо досліджувати текст Божого Слова, яке знаходиться у першому посланні апостола Павла до Коринтян, розділ перший, вірші з вісімнадцятого по тридцятий. Хто такі коринтяни? Це мешканці одного із міст тогочасної Римської імперії, яке звалося Коринт. Нині це місто знаходиться на території сучасної Греції. А колись, в часи служіння апостола Павла, там завдяки проповідуванню Божого Слова постала християнська громада, і сьогодні ми читаємо вибране місце з послання святого Павла до віруючих цієї громади, цієї парафії. Отже, написано: «Бо слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Бо написано: Я вигублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Де мудрий? Де книжник? Де дослідник цього віку? Хіба Бог мудрість цього світу не змінив на глупоту? Через те, що світ мудрістю не зрозумів Бога у мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді. Бо і юдеї жадають ознак, і греки пошукують мудрості, а ми проповідуємо Христа розіп'ятого, для юдеїв згіршення, для греків безумство, а для самих покликаних юдеїв і греків Христа, Божу силу і Божу мудрість. Бо Боже і не мудре розумніше воно від людей, а Боже немічне сильніше воно від людей.
Погляньте но, браття, на ваших покликаних, що небагато хто з них мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних. І простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити. Так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло, а з нього ви, в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і відкупленням, щоби було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Богом. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, а коли ми уважно поглянемо на служіння апостолів, учнів Ісуса Христа, то кидається в очі така річ, що дуже часто серед обраних Господом для особливого виняткового служіння Він обирав собі тих людей, яких ми зазвичай би не обрали. Рибалок, простих трудівників, але часом то були і заможні люди. Іншими словами, Бог, на відміну від нас, знає людське серце і обирає дуже часто тих, кого б ми не обирали. Робить це, щоб засоромити мудрих і засоромити сильне, як написано. Перших робить останніми, а останніх першими. Шляхи Господні недовідомі. Сьогодні, серед іншого, будемо говорити про велич Божої мудрості. Скажіть, будь ласка, як би ви відреагували на зауваження деяких людей, що як віруючі, ви чуєте в церкві не мудрість, а дурість, що Слово Боже, Євангеліє Ісуса Христа, є глупотою? Так буває в усі часи. Отож, поговоримо про це. Грецький воєначальник Аристид, який жив у п'ятому столітті до Різдва Христового, якось зауважив, що в його часи мало не на кожній вулиці в Коринті можна було зустріти так званих мудреців, котрі на всі питання мали готову відповідь. Чи ви, бува, не знаєте таких людей? Вони є серед нас.
Чимало подібних мудреців і філософів усіх часів пророкували швидку загибель Біблії і віри в Бога. Навіть більше, вони призначали час, коли це станеться. Відомий французький публіцист і філософ вісімнадцятого століття Вольтер казав, що через сто років, а йдеться про часи, коли він жив, Біблія буде забута і стане бібліографічною рідкістю. То людям Біблія вже не буде потрібна. Чи так сталося? Бачимо, що ні. Під час Французької революції тисяча вісімсот сімдесятого року її прихильники, серед іншого, рішуче знищували все, що нагадувало про Бога і релігію. Якось один віруючий дворянин, шляхетний чоловік, який був засуджений до страти, очікуючи смерті у в'язниці, на слова в'язничого, який його охороняв, і кіпкував над тим, що він є віруючий, сказав: «Добре, що ви не здатні були знищити геть усе, що стосується Бога, що ви залишите нам бодай оці зорі, які я бачу крізь в'язничне вікно, зорі, які нагадують мені про Творця». Отже, всупереч багатьом прогнозам і сподіванням богозневажників, Слово Боже є, існує, стоїть, як написано, небо і земля минуться, каже Господь, а слова мої не минуться. І що ми зараз з вами робимо? Ми зараз зібрані біля Божого Слова. Ми щоденно використовуємо свій розум для вирішення чисельних завдань, різноманітних. І це дуже добре. Адже, зокрема, для цього Бог і дав нам розум. Однак, коли йде мова про прощення гріхів, про спасіння, про правдивий мир, радість, втіху, то жодна філософська система світу ще не допомогла нещасному грішникові самотужки визволитися від розпачу і безнадії, дати йому правдивий мир, радість і втіху. Погляньмо, які рішення пропонують грішнику, що потрапив у яму, себто у безвихідь, світові релігії. Візьмемо такий приклад.
Прихильники Конфуція би сказали тому чоловікові, згори, звичайно, над ямою, якби ти жив за вченням Конфуція, то не потрапив би до ями. Прихильники Будди би сказали, не сумуй, навіть якщо помреш, то це не страшно, ти маєш шанс не потрапити у цю яму у наступному перевтіленні. Прихильники ісламу могли б сказати, ну що ж, ти впав в яму, така воля Аллаха. Ісус Христос відповів би таким чином. Він би в ту яму опустив свого хреста і сказав би до бідного чоловіка, тримайся міцно за цей хрест, я витягну тебе з цієї ями і врятую. Святе Писання навчає, що коли йдеться про спасіння і прощення гріхів, нам не допоможе жодна людська мудрість. Нам потрібен Спаситель, або, іншими словами, нам потрібна мудрість Божа. Природна людина, що приходить на світ цілковито зіпсутою, є духовно мертвою, сліпою. І Боже Слово, Божа мудрість для неї дійсно є глупотою. За допомогою Святого Духа Бог вирішує цю проблему. Він дає нам новий зір, завдяки якому ми можемо побачити, зрозуміти Боже спасіння, яке Він нам об'являє, збагнути жертву Христа за наші гріхи і цілого світу, побачити шлях спасіння, воскресіння і вічного життя. Написано, святий Павло каже, а думка тілесна – це ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому і не може. Ну, це природній стан людини, яка народжується, кожної людини. А в посланні до Коринтян апостол Павло каже, людина тілесна не приймає речей, які від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються лише духовно. Іншими словами, за допомогою власного розуму, інтелекту, роздумів, аналізу, індукції, дедукції, усього подібного до цього, неможливо прийти до Бога, до пізнання Бога і Божої правди.
Лише Бог сам притягує нас до себе, приводить. Він дійсно хоче спасти грішників і приводить нас до пізнання істини, своєї мудрості. І робить він це з благодаті, без жодних заслуг з нашого боку. Чому він так чинить? Тому що, як написано в першому посланні Павла до Тимофія, Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Він робить це, щоб, як написано в посланні до Ефесян, приготувати святих на діло служіння для збудування тіла Христового, або ж, іншими словами, церкви Ісуса Христа. Таким чином, на запитання, яким способом Бог вирішив спасти грішників, Біблія відповідає словами апостола Павла: через дурість проповіді. Невже? Вам не причулося? Саме так. Святий Павло каже, через дурість проповіді Євангелія, проповіді про Христа розіп'ятого. Чому апостол Павло так говорить? Це, власне, не його думка особиста, а він лише цитує слова богозневажників, які у відповідь на запрошення почути добру звістку про прощення гріхів, спасіння і вічне життя у розіп'ятому Христі, казали: це дурість, ми не маємо жодного бажання і часу чути ці нісенітниці. І подібне можемо почути також і сьогодні. Для багатьох людей досі Слово Боже, Євангеліє Ісуса Христа є глупотою і дурістю. Але, дорогі у Христі, ми з вами зараз тут, біля Божого Слова, слухаємо Боже Слово, вивчаємо Його. Воно є для нас не дурістю, не глупотою, але радістю і втіхою. Ми розуміємо могутню силу Божого Слова, яке просвічує і освячує нас, кожного грішника. Ми знаємо, що завдяки цьому Слову ми приведені Богом до спасіння і до віри спасенної. Знаємо, що Боже Слово може робити і дійсно робить дива, найбільше з яких навернення грішника. Отож кожен із нас є яскравим прикладом цього Божого дива.
Якби наше спасіння залежало від якогось навіть найвизначнішого досягнення людства, вчення людського розуму, освіти, інтелекту, бездоганності людського характеру чи чогось іншого подібного, то ніхто у світі не міг би бути спасенним. І дяка та хвала Богові, що ми спасенні з Божої ласки, з Божої благодаті. В часи служіння апостола Павла життя євреїв було переповнене Божими дивами. Про це можемо довідатися із книги Дій святих апостолів. На той час вони чинили дива ім'ям Ісуса Христа. Ще були свіжі в пам'яті людей чуда, які чинив Ісус Христос. Однак євреї вимагали більших ознак, більшого дива. Їхня самоправедність була ображена самою ідеєю розіп'ятого Месії. Вони очікували іншого Месію, Месію-тріумфатора, успішного політичного діяча, але жодним чином не розіп'ятого, не спасителя всіх грішників світу, включно з поганими. Розіп'ятий Ісус Христос був для них і для грецьких філософів безумством, глупотою. Вони були впевнені, що жодна високошанована особа не може бути розіп'ята на хресті. Це ж бо ганьба, сором, це нечувано. Аби той, хто був розіп'ятий як найгірші злочинці, міг бути шанованим, міг бути Спасителем. Ще більшою глупотою для них було проголошене Христом Воскресіння на третій день. Дорогі у Христі, впродовж життя ми часто зустрічаємо багатьох людей. Нерідко це дві групи людей. Зокрема, перша – ті, хто вважає проповідування звістку про розіп'ятого Христа цілковитою глупотою і дурістю. І друга група людей – це ті, для кого розіп'ятий Христос, Його Євангеліє, є доказом Божої могутності, любові, величі і сили.
Сьогодні людство на всі лади вихваляє людський розум, людський інтелект. Досягнення науки справді гідні подиву. Ми користуємося ними в повсякденному житті. Але, попри все, людина, яка оснащена усіма новітніми технологіями, не перестала бути тим самим грішником, який все ще потребує вирішення духовних проблем, все ще потребує прощення гріхів і спасіння. І ці проблеми і негаразди не можна вирішити жодними грошима, власним розумом, нічим. Лише покладанням на Бога, лише вірою в розіп'ятого за нас і наші гріхи Сина Божого. Ми також довкола бачимо людей, які з зацікавленням читають Святе Писання, але не розуміють нічого, бо ставлять власний розум понад Божий, хочуть підноситися своїм розумом над Богом. Натомість нам потрібно пам'ятати, коли читаємо, слухаємо, досліджуємо Боже Слово, слова Лютера, який сказав, що наш розум, коли ми звертаємося до Божого Слова, повинен бути слугою щодо Божого Слова, а не панувати над ним, не підноситися над ним. Відомо, що знаний у світі дослідник і вчений Ісаак Ньютон при слові «Бог» в пошані скидав капелюха свого. Отже, дорогі брати і сестри, у світі, сповненому звеличення власного «я», ми дедалі більше потребуємо смирення перед Богом. Світ в усі часи буде пропонувати людям то одну, то іншу, то сяку, то таку мудрість, але правда полягає в тім, що Боже немудре, воно, як каже святий Павло, розумніше від наймудрішого людського, що Боже немічне сильніше від будь-чого людського. Отож дякуємо Богові, який виявляє свою найкращу у світі мудрість і силу у своєму Сині, у викупній жертві Ісуса Христа, у Його рятівній любові, у перемозі Його над смертю, гріхом і дияволом, у Його святій крові, пролитій за нас і наші провини.
Нехай потішаться ваші серця, поєднані в любові, для повного розуміння і пізнання таємниці Бога і Христа, в якому всі скарби премудрості і пізнання заховані. Це слова святого Павла. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.